Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Пам'ятаєте, друзі, що після того, як Дональд Трамп отримав по башке за Гренландію, де його європейці прогнули, нагнули і вдули, Дональд Трамп знову почав наїжджати на Канаду. Е, була серйозна перепалка між Дональдом Трампом і Марком Карні. Я вам про це розповідав буквально два-три дні тому назад. Подивіться, якщо ви не дивилися. І вчора Марк Карні давав інтерв'ю. І там його запитали, чи хотів би він якось відповісти на те, що Трамп обізвав його губернатором. Так? Ну, знову таки, Трамп натякає на те, що він забере Канаду в якості п'ятдесят першого штату. Що на це відповів Марк Карні і взагалі, що він сказав стосовно відношень між Сполученими Штатами Америки та Канадою зараз, я вам розповім в цьому відео. А поки ви будете дивитися, я вам хочу показати, як виглядає мій улюблений Вінніпег сьогодні. Сьогодні у вас, у нас, нагадую, двадцять сьоме січня. На вулиці прямо зараз, друзі, мінус двадцять три градуси Цельсії, тому що мене е, час від часу запитують, чи це я кажу в Цельсіях, чи Фаренгейтах. Ні, я кажу в Цельсіях. У мене так, в Канаді тут люблять Фаренгейти, але я, знаєте, я старої закалки. Я кажу в Цельсіях, в метрах, таке кажу, знаєте, в такій, в таких е, е, одиницях виміру. Подивіться, сонечко, як у нас всходить, яка краса. Ну, на вулиці просто красиво, класно. А, зараз у нас майже пів дев'ятої ранку. Так, дивіться, яке сонце. Тобто день буде дуже-дуже класний. І хочу, друзі, зразу також подякувати всім, хто підтримає мій канал. Дякую вам велике за ваші е, вподобайки. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Дякую тим, хто розповсюджує посилання на мій канал і на мої відео в соціальних мережах. І дякую за ваші коментарі. Нагадую вам, що ваші коментарі, вони дуже важливі. Дуже важливо зараз підтримувати е, Канаду, підтримувати канадців, підтримати канадського прем'єр-міністра. Тому що дуже важко зараз канадцям, е, важко морально, я вам хочу сказати, і фінансово важко. Звісно, не так, це не можна порівнювати з Україною, все це я чудово розумію. Але знаєте, я зараз бачу те, що відбувається, і я переживаю дежавю. Я зараз бачу все те, що відбувалося в Україні. Так, тобто все розвивається по такому ж самому сценарію. І я хочу вас попросити підтримати Канаду, канадців. Підпиш-, напишіть, будь ласка, в коментарях слова вашої підтримки.
Ну і, друзі, також е, хочу подякувати всім, хто зараз підтримує мій канал фінансово. Бачу, дякую, дякую вам велике. Якщо хочете підтримати фінансово мене, мій канал, в описі до цього відео є посилання. Всім дуже дякую за вашу підтримку. Тепер давайте перейдемо з вами до того, що відповів Марк Карні. Його вчора запитали, чи хотів би він відповісти щось Дональду Трампу за те, що той назвав його губернатором е, знову таки. І оці оці образи. На що наш прем'єр-міністр? Ну, молодець. Ну, от я от, я, я постійно радію, що я е, свого часу проголосував саме за лібералів, саме за нього. Марк Карні дуже класно відповів. Він каже, слухайте, у мене є багато е, завдань і багато роботи, і я не збираюся реагувати на кожну херню, яку там десь хтось запостить е, в Твіттері або в якихось там інших со- соціальних е, цих сто- сітях. Так, каже, мені <laughs> наплювати, що там які ідіоти постять. Але, але він каже, я не буду мовчати, коли е, чіпляють нашу армію і наших військових. І він каже, я хочу нагадати, що за все існування НАТО, за все існування е, співпраці в оборонній сфері між Сполученими Штатами Америки і Канадою і іншими країнами, це саме канадські військові завжди допомагали американським військовим в їхніх війнах. Це саме е, канадські військові, є сотні канадських військових, які загинули, допомагаючи американцям, американській армії. Е, коли трапилося дев'яте одинадцяте, ця Канада була перша з країн, яка прийшла на допомогу Сполученим Штатам Америки і яка сразу задіяла п'яту статтю, так? І за всю історію існування НАТО і взагалі співдружності Канади зі Сполученими Штатами Америки жодного разу американці не приходили на допомогу Канаді і канадській армії. Жодного американського військового не загинуло, допомагає Канаді. Тобто це треба мати на увазі. І коли цей недолугий президент Сполучених Штатів Америки, це дерьмо, розкриває хавальник щось і починає розповідати, що вони там самі-самі і що Канада існує завдяки Сполученим Штатам Америки, було б гарно, якщо б йому б хтось би це б нагадав би, так? Що це саме канадці завжди допомагають американцям вижити, воювати, боротися, і жодного разу американці не робили такого для Канади. Це перше, що сказав Марк Карні. Ну і друге він сказав, коли його запитали от всіма-всіма тарифами, які зараз там хоче ввести Трамп, що, що Карні думає стосовно цього. Карні також відповів дуже класно. Карні каже, ну дивіться, ми не можемо контролювати ідіотів, ми ж не можемо е, контролювати, що там буде робити та, ті Сполучені Штати Америки. Ми не можемо е, присідати постійно і е, прогибатися під те, що нам там якийсь муділа буде там розповідати. Він сьогодні одне проснувся, каже, завтра інше каже, проснеться з іншої ноги. Але є те, що ми можемо контролювати. І він навів дуже класні приклади. Він каже, ми можемо контролювати те, як ми розвиваємося, ми можемо контролювати те, з ким ми працюємо, співпрацюємо, і ми можемо контролювати те, куди ми вкладаємо наші гроші. Тобто ми можемо контролювати, коли ми йдемо в магазин, чи ми купуємо канадські продукти, чи ми купуємо американську продукцію, чи будь-яку іншу продукцію. Так? І він закликав знову таки витрачати гроші в Канаді, замість того, щоб їздити подорожувати кудись там. Ну, він явно намікав на Сполучені Штати Америки. Подорожуйте по Канаді. Якщо ви хочете, вам щось треба, то купуйте канадське, допомагайте канадському бізнесу розвиватися і зростати, допомагайте канадцям з тим, щоб у нас були тут робочі місця. І це ми можемо контролювати, і це ми будемо робити. В свій час канадський уряд зараз робить ставку на розвиток великих проєктів внутрі Канади, так, великих інфраструктурних проєктів. І Марк Карні каже, що використовувати для цього будуть тільки канадську продукцію. Канадський метал, канадську сталь, все канадське будуть використовувати, тільки все канадське. Ну і зараз розгортається скандал навколо еф тридцять п'ять. Канада по договору повинна була закупити у американців декілька десятків еф тридцять п'ять, там дуже великий контракт. Але після того, як Трамп прийшов до влади і почалися всі ці качелі, то зараз, звісно, всі бояться, що ці еф тридцять п'ять їх просто відключать, так? І замість зброї, потужної зброї, якщо Америка нападе, то це стане просто куском железяки. І Канада почала замислюватися серйозно на те, щоб відмовитися від закупівлі еф тридцять п'ять і купити грифіти, європейські грифіти. І зараз прям дуже серйозна проблема навколо цього, дуже серйозні погрози з боку Сполучених Штатів Америки е, стосовно цієї, цих грифітів і стосовно еф тридцять п'ять. Канада збирається все ж таки відмовитися. Що зараз відбувається навколо ці, цього питання, я вам, друзі, розповім в наступному відео. А для того, щоб не пропустити класну інформацію на моєму каналі, так, і класні новини, будь ласка, підпишіться на мій канал. Обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. Тоді, тоді ви будете отримувати повідомлення про класну інформацію, нові відео на моєму каналі. Вам це не коштує нічого, так? А для каналу це класна підтримка. І ви знаєте, що зараз, от, ну, як, от, е, Зараз що набирає переглядів? Так, от що зараз просувається в Ютубі? Всі ті мудозвони, які нахвалюють Трампа, які нахвалюють все, що відбувається, все, що зараз всі ці мразі творять у світі. Ось такі відосики, вони зараз просуваються на всіх платформах. Їх підтримують, всі ці мудаки, вони зібралися, вони, вони дуже-дуже такі, <laughs> знаєте, активні. Тобто, а коли людина розповідає правду на таких каналах, як мій канал, на жаль, на жаль, соціальні мережі не дуже охоче їх розповсюджують, тому все залежить тільки від вас, від вашої активності, від того, як ви підписуєтеся на такі канали, від того, як ви ставите вподобайки. І, будь ласка, не забувайте писати коментарі. Підтримуйте нормальних людей. Напишіть канадцям слова підтримки, напишіть слова підтримки канадському прем'єр-міністру і напишіть слова підтримки також і мені. Мені також це дуже-дуже приємно. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо робити, діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, чесні новини, класні новини. Я сподіваюсь, вам подобається Вінніпег, то як виглядає Вінніпег вранку. Мінус двадцять два прямо зараз показує. Але бачите, ну звісно, вже більшість людей на роботах. Тут багато людей починають працювати о сьомій тридцять, навіть о сьомій, так. Тобто дороги, бачите, дороги нормально все з дорогами, немає жодних проблем, все почищено. Подивіться на цей, на це небо, так, на цей колір неба. Це така краса, я не знаю, камера відображає все це чи ні, але повірте, це дуже-дуже-дуже красиво. Сніжочок, морозець, сонечко. Ах, це така, знаєте, казка з дитинства, зимова дитяча казка. Я сподіваюся, що вам ця казка сподобалась. Я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!